Дружба це той особливий зв'язок, який робить життя яскравішим. Минулої п'ятниці в центральному універмазі Луцьк традиційно розмовляли в прямому ефірі Радіо Аверс на цікаві теми. День друзів об'єднав біля мікрофону відвідувачів галереї вітань. Наразі багато дружніх розмов в онлайні, але потрібно не забувати, що живе спілкування значно краще.
Друг це в будь-який момент може допомогти тобі, типу, в своїх справах. Дружба будувалась, будувалась, типу, да, не там не за день, не за два, а з роками, типу, вона стає краще, краще, краще. Стосунки краще, типу. Де, даже в мене є такий момент, типу, що в нас є, в мене є друг, типу, і ми один одного вже в майбутньому бачимо кумами.
Справжня дружба перевірена часом, випробовуваннями та навіть успіхом.
Найкраще це, ну, звичайно, це мама. В дитинстві я дуже сильно казала, що в мене багато друзів, я така класна. А потім в мене з'явилась подруга, вона приїхала з Запоріжжя. То чотири роки назад, як почали спілкуватися, вона мені замінила всіх. Да, абсолютно всіх. І я вважаю, що неважливо, чи сто, чи один. Головне, головне цінність людини до тебе.
Відвідувачі зійшлись на думці, що дружба ґрунтується на повазі, розумінні та підтримці.
Поплакати зі мною, ну, тобто для мене це є важливим, погуляти зі мною, сходити на якісь хобі. Мені треба, щоб людина якось не боялася інших, не залежала від думки інших. Мені треба відкрита, щира людина.
Проведіть час з друзями, завітайте до центрального універмагу Луцьк. П'ятниця з шістнадцятої до вісімнадцятої години. Чекаємо.